Новий регламент міської ради не дозволить виконувати закони України. Міська провладна більшість спробує в черговий раз підлаштувати роботу вищого органу влади у місті під себе. Головні критерії щодо змін у регламенті, які несподівано вносить мер та фракція більшості, складаються із постатейних змін, зокрема щодо жорсткого регулювання акредитування журналістів, наступу на права меншості та, звісно, спроби мінімізувати публічність діяльності міської влади. Голова комісії з питань законності Іван Бугайченко вважає, що це не на користь якості рішень, які приймаються міською радою.
Немає жодного слова про нагадування про День депутата. І ось вже на цю сесію грудневу День депутата за 10 днів не провели. Робиться спроба депутатів відсторонити від активної участі в підготовці проєктів рішень на сесію. Оце має місце.
Цікаво, що серед пунктів нового регламенту відверте нівелювання цілої низки законів, зокрема щодо діяльності журналістів. Обмежені будуть і права меншості, адже тепер, наприклад, для поіменного голосування треба буде значно більша кількість голосів міських депутатів.
10 голосів, і ми проводимо поіменне голосування. Там виписана норма 1/3, тобто це 17 депутатів повинні проголосувати. Враховуючи, що фракція партії регіонів налічує 30 осіб, то практично поіменного голосування в нас вже не буде.
Всі ці зачіпки направлені на зменшення прозорості діяльності міської ради, адже публікація поіменного голосування у газетах змушує депутатів потім персонально відповідати за, наприклад, дарування квартир прокуророві чи передачу комунальної власності своїм бізнес-партнерам або родичам. На думку Івана Бугайченка, такий регламент наступає на горло і закону про доступ до публічної інформації.
Досить розпливчато виписано норми, які стосуються закону про доступ до публічної інформації. Досить так виписані, якби тільки щось написати.
Наразі виконавча влада через представників у депутатському корпусі активно демонструє бажання замкнути навколо себе коло прибічників та відсторонитись від громади, в тому числі навіть від депутатів. Між тим, будь-який регламент будь-якої ради не може перекреслити закони України, а тому чергові вигадки міських чиновників можуть закінчитись повним фіаско і, головне, відповідальністю за неправомірні рішення.